Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Бажаю всім гарного та тихого дня. У нас сьогодні лише плюс сімнадцять, захмарене небо та сильний вітер. Сьогодні вийшла трошки на роботу, трошки треба попрацювати, бо вчора отримала, щас покажу, ось таке, таку машинку для стяжки досточок. То потрібно зараз постягувати те, що я не змогла стягнути вручну. Бо машинка це одне, а те, що вручну стягую, це зовсім друге. І зараз ще вип'ю кавки. У мене сьогодні кава, але додала в неї ще сиропу. Засипали вишні цукром, і воно сік пустило, таке вишневе. Дуже-дуже смачне. Бо то колись купляла в Аврорі вишневий сироп, вишневий шоколадний, щось таке сироп, то було прикольно. А думаю, навіщо купляти те, що можна зробити вдома. Вже починає накрапати дощик, але нічого, бистренько постягую і, і піду тоді, якщо то в хату. Ще закинула стірку, щось не подивилася, що там на вулиці робиться, і закинула стірку. Бабуся пішла на город вранці, а моє чудо воно проснулося сьогодні пів восьмого, щось таке. Я думала, сьогодні годин до восьми хоча б полежати, але, але. У Олежика свої правила, він зі мною не грає по моїх правилах. Так що так і живемо.
Це та, що думала сьогодні трішки відпочити, там до трьох попрацювати, закритися, підв'язати помідори, а потім, можливо, ще трошки поспати. Зробила вже зранку дві доставочки. Тут дзвонить брат, що сьогодні ще привезе досточку. Так що закриття в три, три годинки сьогодні не вийде. Зато завтра вийде, завтра бабуська у нас буде на роботі. І ми з Лєшиком після трьох годин завалимося спати. Вчора я вже більш нічого не знімала, бо трошки побула з Олежиком, коли приїхала з доставок, а потім приїхав брат із жінкою та малечею. То я допомогла трошечки й доску повигружати, і трошки з дітками побула, трошки погуляли. Коли вони приїхали, то я вже з Олежиком трошки посиділа, трошки йому уваги приділила. А все вже думала, вже там буду сьогодні вранці. У мене на сьогодні було планів багато. Хотіла і печиво спекти цього м'ятного, якусь, може, галету таку. Бабусі сьогодні на роботі, щоб занести чогось їй смачненького. Але все пішло якось шкереберть. Вночі, мабуть, десь було дві годинки, бабуська мене будить, така, що там до нас якась жінка п'яна, яка стукає у вікна, така, типа, віддайте мені якогось батька, а то я буду робити Д Н К. Таке гуркотіла, думала, що боялася, щоб Олежик не проснувся, бо він проснеться серед ночі, це йому і заснути важко, і все. То ми викликали міліцію, правда, її чекали минут тридцять, поки вони приїдуть. Коли вона побачила міліцію, то вона чи трошки протверезіла, чи Бог його зна. Казала, що вона десь то з магазина з кошика йде, на неї напали хлопці та побили її. Хоча вона у нас тут на сходах, мабуть, упала, бо ми також двері боялися відкривати, бо хто зна, що у людини в голові. Серед ночі увірватися в чужий двір, собака гавкає, таке, як вона не боїться нічого. Якась обезбошена.
А вранці Олежик проснувся, сьогодні навіть пів за десь пів дев'ятого. А коли я його годувала, це ж годин сім годую, щось думаю, дай ну подивитися, скільки там води в гастростомі в балоні. Бо я дивилася в четвер вранці, ну і подивився сьогодні. А там один міліграм води, хоча повинно бути п'ятнадцять міліграм. Хоча протягом цього часу, потім раз у тиждень десь доливала по одному міліграму і все, він був повний балон. Я, правда, долила водички і почала шукати гастростому, бо думаю, воно ж, мабуть, десь підтікає і все той балон. В тій аптеці, що ми купували ці два рази гастростому, там немає. І, ну, і гастростоми є ці, тільки є чотирнадцятий розмір, а нам треба вісімнадцятий. Коли будуть, вони навіть не, не знають, невідомо, коли вони появляться. Ще треба буде в понеділок зателефонувати там одному поставщикові. Подивилася по інтернету, там бачу, на розетки є гастростоми, цей вісімнадцятий розмір, що нам потрібен, але також там їх нема в наявності. По, по групах у Фейсбуці, там, тут де по ну, дітки годуються через гастростому, тут дала запит, можливо, хтось знає, де можна купити з батьків, чи когось, може, лишні є. І по других групах подавала запити, у наших таращанських поскидала. То мені одна мама відповіла з групи, що в неї є одна гастростома, вона їм не потрібна, бо вони другим розміром користуються. То я її купила за дві тисячі, вона мені вже сьогодні відправила, і завтра десь, ну, мабуть, годин в одинадцять буде на новій пошті. В одній групі у Вайбері, в нашій місцевій, жіночка написала, що брала на території лікарні таку іменно вісімнадцятий розмір гастростоми купила на території лікарні. Я закрилася, десь було час дня, поїхала туди ж, бо думаю, там вже аптека, вона, мабуть, робить до двох чи до трьох, сьогодні ж неділя. Аптека вже була, там була технічна перерва. Думаю, поки тут перерва, піду у приймальне відділення, спитаю, чи зможуть поміняти дитині там що, спустити балона, вийняти гастростому, нову вставити і надути балона. Такого наче нічого важкого немає. Аби хто біля мене постояв, тако, трошки показав, чи я правильно, чи неправильно роблю, я б сама могла б її поміняти. Пішла туди в приймальне відділення, медсестри скажуть, да, мабуть, поміняють, що щось поміняти, наче об'яснила ситуацію. Вони подзвонили хірургу, він був, мабуть, на другому поверсі. Він сказав, що це дитина, треба їхати в Білу Церкву, в обласну лікарню там міняти, вони за дітей не беруться.
За цю гастростому питаю ж на приймальному відділенні цих дівчаток медсестер, чи у нас тільки одна аптека на території лікарні, чи має де ще є, бо значить, мені сказали, що гастростому можна купити. Вони сказали, що у нас тільки одна аптека, і вони позвонили тій жіночці, що там працює. Вона сказала, що вона не чула такого слова гастростома, так що у нас тут гастростом немає. Зайшла ще в одну аптеку, то в них немає, під замовлення також не можна замовити. І мені та дівчина, що в аптеці працює, дала номер телефона, там, правда, низькопрофільний. Низькопрофільна, це треба їхати в Охматдит, щоб заміряли ту прослоєчку жиру, там, типа на пузі, там, яка товщина, і треба під те купувати ту гастростому, іменно по тих сантиметрах. Ну, може і хорошо, що вона кнопочка геть біля тіла, але нам треба зараз. Бо я не знаю, скільки ще той балон протягне, чи він доживе до вечора, чи доживе там до завтрашнього дня, невідомо. Я вже навіть зараз Олежику його заклеїла, приклеїла саму ту гастростому, щоб вона не ментилялася. І бампера також приклеїла до пластером до пузика, та і все. Натягнула футболочку, заправила штанці і кофтиночку, щоб, не дай Бог, не вирвав. Якщо спуститься балон, я, я не замічу, бо я там його сьогодні рано допустила п'ятнадцять міліграм водички, і в день все подивилася, то там було десять міліграм, я ще п'ять міліграм додавала. Так що чекаємо, що завтра прийде гастростома, і вранці хочу взяти Олежика. Нас бабуся завезе до сімейної, може вона порадить, куди можна звернутися. У нас ще в Таращі є паліативне відділення, але там, наскільки мені відомо, там для дорослих. Ну, воно платне, я готова навіть заплатити кошти, щоб йому поміняли ту гастростому, щоб не пертися в ту Білу Церкву. Якщо ні, там не зможуть поміняти, або буду брати направлення до хірургії і тоді дзвонити нашому лікарю в Охматдит. Бо сьогодні ще телефонувала йому, він трубочку не брав. Можливо, вихідний, людина вихідна, я, я розумію, хочеться відпочити. А завтра візьму направлення в хірургію, можливо, навіть здамо тести на ковід, візьмемо довідку про епідоточення. І я так думаю, в мене такі плани, якщо або викличу швидку, і вона нас забере і завезе у Білу Церкву, в обласну хірургію дитячу, щоб нас там поміняли. А тоді нас бабуся приїде, забере, вона буде знати, чи нам просто поміняли, чи не поміняли. Або вже тоді будемо, не знаю, дзвонити в Охматдит, записуватись, щоб бистренько, щоб не затягувати з цією гастростомою. Такі у нас сьогодні діла.
Але сьогодні радує лише одне, те, що сьогодні навіть в Олежика є настрій. Він не плаче нічого. Це тільки мама кіпішує, тут бігає. Цілий день в інтернеті лазить, шукає йому гастростому. Я ніколи не думала, що так буде ту гастростому важко знайти. Це вже навіть дуже жалію, що забулася. Я реально забулася її купити, коли ми їхали з Охматдита. Дала братові, ну, скинула список ліків, які треба купити, там таблетки, фосфалюгель, а за гастростому зовсім забулася. Про... Минулого разу брат питав, чи нам треба гастростому купувати, чи не треба ще на, на запас. А це раз і він забувся, я забулася, і я тому тижні ще брат їздив з малечою в Київ в лікарню, теж можна було попросити, щоб подивився, купив. Ну таке. Будемо надіятися, що у нас буде все хорошо, що з гастростомою у нас все ок. Завтра ту получимо на новій пошті і нам її замінять. Сьогодні в мене вийшло більш таке розмовне відео, тому хочу подякувати всім вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.